Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную <clears throat> ріднину, яка дозволяє зробити безкамерну систему на велосипеді. Ця ріднина заливається в покришку, яка не має камери. Для того, щоб в випадку, якщо буде якийсь прокол покришки, ваш велосипедне колесо не здується. Велосипедна камера буде тримати міцність, буде тримати повітря завдяки тому, що ця ріднина від торгової марки Juicy Lube буде заклеювати, буде зберігати в міцності вашу покришку. Інколи це можна і в використанні до велосипедних камер. Джусілюб – це велосипедна торгова марка з Англії. Виробляє ріднину, яка називається Tubeless Tyre Sealant. Tyre Sealant – це назва цієї ріднини, яка має в'язкость, яка заклеює отвори, які здійснюються на ваших покришках чи камер. Ця ріднина продається в різних варіантах. Це мінімальна ріднина 140 мл, мається на увазі ємкість мінімальна 140 мл. Її вистачає на дві покришки 29 дюймів. Враховуючи, що це гнучка така субстанція, мається на увазі пакет, є колпачок, достатньо мати цю ріднину в покришки, і ваша велосипедна покришка не буде пробиватись до повного відсутності повітря. Стоїть відзначити, що це ріднина білого кольору, легко заливається в покришку, і ви можете рухатись на велосипеді надійно тривалий час. Торгова марка Juicy Lubes продає цю рідину, повторюсь, в різних варіантах ємкості, три варіантів. Це сама мінімальна 140 мл. Бажаєте поставити на велосипед безкамерну систему, використовуючи ріднину від торгової марки Juicy Lubes модель Tyre Sealant, приходьте в наш київський велосипедний магазин VeloViva на Харківському шосе. Ми зробимо все, щоб ваш велосипед був надійним. Приходьте, купуйте, замовляйте. До зустрічі!